Україна та Росія можуть укласти мир вже наступного тижня. США хочуть, аби Київ визнав Крим російським та відмовився від НАТО, а територію ЗАЕС нейтральною під проекцією штатів. Росія використала великоднє перемир'я для накопичення сил та розчищення доріг для наступу. Тим часом ЗСУ потрапили в засідку на Торецькому напрямку. Українська гімнастка поставила на місце росіянку прямо на подіумі пошани. Та чому улюблена телеведуча мільйонів росіян та самого Путіна планує втікати до Гондурасу? Про це і не тільки поговоримо детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний понеділок разом. Україна та Росія можуть укласти мир наступного тижня. Про це написав Трамп у своїй соцмережі Truth Social, додавши, що як тільки буде досягнуто угоди, тоді обидві сторони почнуть вести великий бізнес із США, які процвітають, та зароблять ціле багатство. Водночас адміністрація Трампа вже втомилася від війни в Україні, бо вона триває надто довго. Про це в ефірі Fox News заявив спецпредставник президента США Кіт Келлог. Таким чином він прокоментував, що заяви Марко Рубіо про вихід США з перемовин були надто жорсткими. За словами Келлога, президент США за дев'яносто днів зробив більше, ніж демократи за понад дев'ятсот днів.
Ми втомилися від того, що відбувається в Україні.
War. So you don't want to start with a problem, throw it out there and no solution.
У світі дуже багато інших проблем, до яких Сполучені Штати Америки мають бути залучені, і ця війна затягнулася надто довго.
And the same we have. And that, that covers everything we're talking about. And we should have some pretty good results
США очікують на відповідь Києва щодо визнання Криму російським і відмови від вступу в НАТО. Про це пишуть у Wall Street Journal. У матеріалі йдеться про те, що ця ідея була представлена українській стороні під час зустрічі в Парижі. Тепер Вашингтон чекає на швидку офіційну відповідь від України, яка має бути озвучена під час переговорів у Лондоні. У разі збігу позицій, пропозиції будуть передані Москві. Крім того, план Трампа також пропонує перетворення території навколо Запорізької АЕС на нейтральну зону під контролем США і фактично заморозку лінії фронту з закріпленням окупації частини територій. При цьому досі немає рішення щодо того, які види гарантій безпеки може отримати Україна, якщо погодиться на таке мирне врегулювання. Росія використала великоднє перемир'я для накопичення сил на Харківському напрямку, повідомили у бригаді «Хартія». Військові кажуть, що висока ймовірність того, що окупанти планують відновити активні штурмові дії. Про використання перемир'я для облаштування проходу через водні перешкоди розказали бійці шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Військові опублікували кадри, як окупанти намагалися розчистити дорогу від раніше підбитої інженерної техніки комплексу розгортання тимчасових доріг на базі КАМАЗа.
Тоді цей знищений комплекс перекрив проїзд через річку Чорний Жеребець, чим унеможливив штурмові дії росіян бронетехнікою. Збройні сили Російської Федерації намагаються розчистити переправу. Аналітики Deep State пишуть, що росіяни не ведуть вогонь, де розуміють, що тишу необхідно використати для облаштування, підготовки штурмових дій, ротацій і так далі. Також окупанти використовують наказ не стріляти з нашого боку для того, щоб витягнути своїх двохсотих, провести розмінування, відвести харчі з водою та облаштувати позиції. Україна досі не почула відповіді Москви на пропозицію продовжити режим припинення вогню до тридцяти днів, заявив глава ем зе ес Андрій Сибіга. Він вважає, що дії Росії після опівночі завтра та протягом тижня покажуть її справжнє ставлення до мирних зусиль США та пропозиції тридцятиденного припинення вогню. Росіяни продемонструють, чи серйозно ставляться до світу, чи заяви Путіна були просто маніпуляціями. За словами міністра, незважаючи на певне зниження бойової активності вчора і сьогодні, російські війська продовжують атакувати українські позиції. Україна реагує належно і відповідально, і ми відповідаємо взаємністю як на вогонь, де він виникає, так і на тишу, де вона зберігається, додав міністр. На торецькому напрямку під час дії так званого Великоднього перемир'я Зе Ес У потрапили в російську засідку. Є загиблі серед наших захисників. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після доповіді головнокомандувача Олександра Сирського. Утім, поки без деталей. Загальна ж кількість порушень російською армією обіцянки дотримуватись тиші на фронті за добу – дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять. На Лиманському напрямку українські воїни знищили один із найсучасніших російських танків Т вісімдесят Б В М. Захисники виявили його в сховку, облаштованому окупантами в понівеченій промисловій будівлі. Український пілот дрона майстерно залетів усередину ангару, знайшов бронемашину та завдав по ній точного удару, знищивши ворожу техніку. На другому етапі Кубка світу з художньої гімнастики в Баку шістнадцятирічна українська гімнастка Таїсія Онофрійчук здобула п'ять медалей. Зокрема, золото у вправах з обручем, три срібла та одну бронзу, ставши однією з головних зірок турніру.
Під час церемонії нагородження Таїсія Онофрійчук принципово відмовилась від спільного фото з росіянкою Вірою Туголуковою, яка виступає за Кіпр, та білоруською Анастасією Салос, що змагалася під нейтральним прапором. Українська команда загалом була представлена двома спортсменками в індивідуальній першості та збірною в групових вправах і виборола шість медалей всього. Збірна України в складі Єлизавети Ази, Валерії Перемети, Кіри Ширікіної, Надії Юріної та Олександри Ющак здобула бронзу в багатоборстві.
Ты лучшая, лучшая. Таечка лучшая. Таечка лучшая.
Телевізійна улюблениця Путіна, ведуча новин на першому Катерина Андрієва, виявилась і не такою вже патріоткою своєї батьківщини, як про те вона розповідає. Виявляється, що окрім російського, пропагандистка має ще два громадянства – Чорногорії та Гондурасу. Втім, так справді надійніше, коли Андрієвій за її багаторічну вбивчу брехню з екрана доведеться тікати з Росії. Детальніше в сюжеті.
Головна улюблениця Путіна або чергова коханка бункерного, як дехто вважає, Катерина Андрієва вляпалася у гучний скандал.
Бле. Вот прям, бле. Вот прям так.
Головна пропагандистка Кремля і, за її словами, хороша подруга самого Путіна раз по раз розпинається з екрану Першого каналу, як чудово жити в путінській Росії.
Кажется, что Андреева в телевизоре так давно, что она уже сама превратилась в символ несменяемости путинской власти. Под ее приятный и успокаивающий голос каждый день в девять вечера страна проходила важные и страшные метаморфозы. Установление цензуры, уничтожение выборов, политические дела и убийства, тотальное расхищение страны коррупционерами, произвол власти. Ну и теперь вот война.
Як вдалося з'ясувати розслідувачам, тільки-но в студії Першого каналу гасне світло, разом із ним випаровується і весь патріотизм беззмінної кремлівської пропагандистки.
Как только ее смена заканчивается, Андреева сразу же уезжает из России и подальше от Путина, при котором в России вроде как не жизнь, а благодать.
Зіставивши дані про перельоти Андрієвої, журналісти були шоковані. Пропагандистка проводить в Росії менше часу, ніж за кордоном. І це при тому, що вона працює безпосередньо в Останкіно в Москві.
Одна из главных российских пропагандисток просто берет и, как ни в чем не бывало, выезжает по наземной границе из России в Норвегию и в Финляндию. К этому моменту Норвегия уже год как не выдавала россиянам туристические визы, а Финляндия уже год как по туристическим визам россиян к себе не пускала.
Проте звинуватити Андрієву у нелюбові до батьківщини також не можна. Вона її дуже любить. От тільки це далеко не Росія. Як з'ясували журналісти, у кремлівської пропагандистки на руках щонайменше три паспорти, що дає їй можливість безперешкодно пересуватися майже по всьому світу.
Давайте на конкретных примерах возьмем что-нибудь свежее. Например, шесть месяцев две тысячи двадцать третьего года. Первую неделю марта Андреева работает. пятого марта у нее последний выпуск, а утром шестого она улетает в Стамбул. Возвращается она через неделю, тринадцатого марта, и в тот же день проводит эфир. После окончания следующей рабочей недели она летит на неделю в Дубай и возвращается утром перед работой.
Однак це не заважає заміжній за іноземцем пропагандистці Першого каналу, чия донька давно перебралася жити до Європи, стати улюбленою ведучою бункерного. У Кремлі ходять чутки, що російського диктатора літня ведуча підкорила своєю любов'ю до всього містичного.
Уровень эзотерики в голове главной новостницы страны просто зашкаливающий. Надо ли говорить, что она верит в астрологию и в хиромантию? Во всю эту хиромантию. И успешно применяет ее в своих целях.
У него есть на руке символ власти. Плюс его лицо очень интересным образом переходит из века в век. Не, не знаю, как к этому относиться, но картина семейства Арнольфини Ван Эйка, которая написана там в тысяча четыреста каком-то году, да, если ее посмотреть, то там прям четко ты понимаешь, что это герцог Арнольфини очень похож на нашего Владимира Владимировича. И он об этом знает, потому что вот мы с ним это обсуждали.
Але це персонально тільки для бункерного. У вільний від ефірів час Андрієва веде далеке від пропаганди життя.
В следующем году будет тридцать лет, как она ведет новости на Первом канале. При этом степень отстраненности от этих новостей впечатляет. Андреева утверждает, что сама телевизор не смотрит.
А якщо й дивиться, зізнається пропагандистка, то, як мінімум, не вірить жодному його слову.
Вот я вышла из эфира, я забыла. Потому что уровень агрессии, который сейчас льется с экранов, он опасен для здоровья.
Тож відновлювати сили після чергового брехливого ефіру Андрієва вирушає до Чорногорії, паспорт якої теж має пропагандистка. Тут, на своїй двох із половиною тисячометровій віллі на березі Адріатичного моря, путінська улюблениця з чоловіком, який перебуває під санкціями, намагається проводити найкращі роки свого життя.
В соцсетях Екатерины Андреевой политики меньше, чем у поп-звезд.
Она travel, fashion, lifestyle блогер. Она искренне считает, что является абсолютным образцом во всем. Вообще, кажется, нет такой сферы жизни, где Андреева была бы неуспешна.
А оплачує все цей успіх її головний фанат Володимир Путін. Через нього пропагандистка вибила собі ексклюзивні умови на Першому каналі.
На работе она непрерывно облизывает Путина и рассказывает о том, какой он великий. Это ее работа. Это за это ей платят огромные деньги. По тринадцать миллионов рублей в год. Или в среднем семьдесят пять тысяч рублей за один выпуск.
Это показ моей жизни.
Все це дозволяє Андрієвій безбідно та безперешкодно жити за кордоном та регулярно поширювати про нього антизахідну риторику.
И если есть какая-то самая главная мысль, которую эти платные проходимцы двадцать пять лет вбивают в голову россиян, то это то, что никого лучше Путина нет, что альтернативы не существует, что нам крупно повезло с президентом, с его партией, зачем вообще что-то менять? Наоборот, вокруг них надо сплотиться.
І це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Наступний випуск дивіться о дванадцятій. А поки поставте лайк під цим відео і залиште коментар. Також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини.